Вітаю вас на сайті «В'язальний хом'як». Мене звати Люба, і сьогодні я пропоную вам разом зі мною зануритись у світ чоловічої моди. Так, саме так. Готуючи це відео, я зробила для себе багато несподіваних відкриттів і розкажу вам про тенденції, покажу вам нові моделі від світових брендів, від Loro Piana, Prada, Bottega Venetta, звичайно ж, Cucinelli також. Ну і буде багато цікавого, залишайтесь зі мною. Ну і почнемо. Тенденції чоловічого одягу розвиваються набагато повільніше, ніж жіночого. Однак експерти прогнозують, що чоловічий споживач цього року знайде нові цікаві способи вираження свого особистого стилю, зосереджуючись на кольорі і текстурі, а не на силуеті. І виділено експертами чотири основні напрямки. До моделей, які ви бачите в мене на столі, ми з вами обов'язково повернемось. Я вам про них розкажу і навіть трохи більше. Розкажу про дизайнерів також, яких я для себе відкрила, і моделі, які вони в'яжуть. Тож почнемо. І перший напрямок – це Metallik&Graphik Details. Це светри з металевою або люрекс ниткою, що додає футуристичного блиску. Також принти, жакард, різні графічні або жакардові вставки. Вони створюють сучасний акцент. Ось ви бачите моделі, які я вам показую. Вони досить неоднозначні, цікаві. Однозначно такі моделі привертають на себе увагу, і їх, я так думаю, одягають чоловіки, які хочуть, щоб на них звернули увагу. Особливо тут, в цих моделях, цікаві жакарди. Дивіться. Це і незвичні вставки, але подивіться, як обіграно жакард, звичайна клітка, ось деталь на рукаві. Тобто це ідеї, як можна це обіграти, не просто банально зв'язати, а використати також у своїх речах. Найяскравішим представником є Jil Sander. Ось подивіться, що він пропонує. Це на сайті Jil Sander мохеровий светр з досить довгим ворсом, тобто він робить акцент на фактуру. Ось так це виглядає. Ну і на такий веселий неоднозначний жакард у вигляді квіточок. <laughs> Це все, звичайно ж, на любителів. Ну і як останній акцент, ось такий светр з осликом, светр букльований, а ослик вив'язаний із гладенької нитки. Цікаво, чому б ні? А тут колір і фактура. Тоненький рубчик, поєднання тоненького рубчика з товстішим. І все разом це дивиться досить оригінально. Правда, колір я б взяла не такий яскравий, напевно. Другий стиль – це стиль Fischermann, натхнений образами рибака. Він включає в себе елементи морської естетики, смугасті сорочки. Для нього характерні плетені фактури, арани, коси, рубчик, смужки. Цей напрям набирає популярності, бо він поєднує практичність і стиль, додаючи нотку романтики. Найпопулярніші речі – це аранський светр і тільник, тільняшка. Спочатку тільник мав рукави три чверті і був виготовлений з бавовняного джерсі з біло-синіми смугами. Але зараз Жан-Поль Готьє, Джонатан Андерсон і інші неодноразово переосмислювали ось ці тенденції. Зараз найяскравішими представниками цієї тенденції є Prada і Bottega Veneta. Ось зараз ми з вами якраз побачимо тільники фірми Prada. Ось дивіться. Такий тільничок коштує в середньому цінник Пради 1500 євро. Звичайно, це все в'яжеться з натуральних матеріалів. А це Bottega Veneta, незвичайна коса і яскравий колір. Ось косу ви можете ближче подивитися, дуже вона гарна, об'ємна. Ну, а в цьому кардигані поєднується лицьова гладь і виворітна. Незвичайний рукав. Подивіться, рукав погони з таким оздобленням планочкою. Перед і зад вив'язані виворітною гладдю, а рукави, погон і комір, і кармани лицевою. І ще один тренд – це preppy silhouettes. Пуловер з V-образною горловиною, з смугастими кантами, об'ємний трикотаж, твідові блейзери, поло, лофери та вельветові штани. Це класика студентського гардеробу. Перш ніж це стало трендом, препі був швидше стилем життя. Він зародився в американських школах у 50-х роках, і тоді уніформа символізувала освіту та привілеї. У 80-х Ральф Лорен створив настільки привабливий образ, що зараз його бренд є світовою імперією. На осінь-зиму Ральф Лорен пропонує нам стильні пуловери І кардигани із дуже красивими жакардами. Зверніть увагу на ширину смужок, на підбір кольорів і на самі жакарди. Все поєднується дуже органічно, і речі виглядають яскравими і витонченими. І четвертий стиль Quiet Luxury, тихий люкс або старі гроші. Це мінімалістичний класичний светр тонким плетінням, виглядає дорого, стримано, акцент на якість, текстуру і форму. І типовий представник у нас Loro Piano і, звичайно, Brunello Cucinelli. На сайті Loro Piano з'явилась нова модель светра. Вона перед вами з дуже витонченим, красивим візерунком. Це однотонний светр, його однозначно варто в'язати, він прикрасить будь-якого мужчину. І ще один акцент, новинка в цьому сезоні – це мінімалістична шапочка, зараз ви її побачите, яка відкриває вуха, і ми до цієї моделі ще повернемось. І ще й мені дуже сподобались моделі шарфів. Подивіться на комбінацію кольорів, клітки і як це все підібрано до одягу. Ось перед вами актуальні тренди. І завітала я на сайт Brunello Cucinelli. Маестро пропонує нам дуже цікаві чоловічі пуловери, в яких візерунок складається з поєднання нитки двох кольорів. Подивіться, як це цікаво виглядає. Цей же візерунок використано для кардигана. Також дуже гарно виглядає, дуже стильно. Полюбляє маестро тонкі коси. Ось подивіться, тоненька коса, і вона комбінується із смужками лицевої гладі. Ну і, звичайно ж, любить він незвичайні об'ємні коси. Ось такі незвичайні плетіння. Що мені подобається, дизайнери Brunello Cucinelli придумують або нові плетіння, або нові візерунки, які ми всі з задоволенням пробуємо в'язати. <laughs> Тож надихайтеся, пишіть коментарі. Ну і покажу вам ще одну модель кардигана, яка мені сподобалася найбільше. Це білий кардиган з косами, але подивіться, який тут комір розкішний і які красиві коси. Виконаний він досить лаконічно, але в цьому, мені здається, і краса.
Ну і повертаємось до наших моделей. Це моделі дизайнерки Pat Menchini. Вони опубліковані в журналі Knitter. Це останні два номери. Моделі цікаві, особливо мені сподобався жилет. Ось він перед вами. З кишенями, з застібкою, з шалевим комірцем. Звичайно ж, є всі описи до нього, всі схеми. Як на мене, виглядає дуже елегантно. І, звичайно, ще більше моделей Pat Menchini можна знайти на сайті Ravelry. І я вам зараз покажу, що і як шукати. Знайшла Pat Menchini на Ravelry. Ось, бачите, шукаємо. І я побачила, що в неї 843 описи. І зараз я вам покажу, як знайти найкращі описи, щоб довго не витрачати час. Тому, що ми робимо? Ми натискаємо на Best Match і шукаємо сердечко. Ті моделі, які додані у фаворити, і дивимося. І тут ви побачите, що у неї насправді є дуже цікаві моделі для чоловіків. Ось одна модель, яка дуже популярна серед в'язальниць. Ось я вам її показую. Це одна модель. Причому всі вони знаходяться на першій сторінці. Так? І ще один схожий жилет. Бачите, тут навіть є варіанти різні. Ось жилет, який опублікований в журналі, але тут трохи інші коси, трохи інше оздоблення. Ось тут звичайна косичка, а в останній моделі трошки воно інакше. Так, ну і ще подивимося, мені тут сподобався дуже ще один чоловічий пуловер. Ось, подивіться, я вам його збільшу. З великим коміром, з цікавим візерунком. Тобто ви так само можете зайти на сайт і все детально роздивитися, натиснувши на кожну фотографію. Її моделі платні, але я вас не закликаю купувати ці моделі, але подивитися на ідеї, що полюбляють в'язати, що у фаворитах, то ви знайдете дуже багато цікавого. Ось якраз на цій сторінці досить багато чоловічих моделей. Ось ще ось такий кардиган у нас. Подивіться, класика, також шаловий комір.
Цікавий візерунок, він досить простий. Я так думаю, що тут швидше за все досить така об'ємна пряжа. Так, але тут все-таки візерунок, я не помилилася, ось подивіться. Тобто, зайшовши на сайт, ви все можете збільшити, подивитися і роздивитися собі якусь ізюминку. Так, ось іще один пуловер. Давайте я його збільшу. Подивіться, який красивий. Тому навіть у Пат можна знайти багато-багато цікавих ідей. Так, ну і ще один пуловер, який мені сподобався. Подивіться, досить проста модель, але комбінація незвичайних кіс, виворітної гладі, досить незвичайна планка, і ви маєте досить неординарну, дуже цікаву модель. Мені здається, що подібний узор можна підібрати, а от ідею можна використати. Якщо ви хочете, звичайно, повністю цю модель зв'язати по опису, то опис можна придбати. Так, дивимося. Тут ціни немає на цей опис. Так, дивимося, де він є. Він опублікований двома мовами, німецькою і англійською. Ага, в Кнітері. Він опублікований в Кнітері за 2018 рік, тому тут опису немає. Але якщо ми натиснемо на Кнітер, то в Кнітері цей опис є. Тому треба або шукати журнал, або в'язати самому. Ну і в одному з останніх номерів Кнітера опублікована модель шапочки, яка буде дуже модна і актуальна в наступному сезоні. Ось сама шапочка зв'язана поперечним в'язанням, а ось резинка так, зв'язана так, як ми звикли. Так, досить така незвична модель. Ну і, власне, сам Андреас дуже цікавий дизайнер. Я вам зараз покажу його моделі. Моделі Андреаса, звичайно ж, представлені і на Ravelry, ви його там можете знайти, ось Андреас Рутерман, і роздивитися його моделі ближче.
Ну і подивіться, зараз на ньому светр. Цікава деталь. Подивіться, як вив'язані на светрі плечі. Ну і, звичайно ж, я вам покажу ще моделі Андреаса, тому що моделі в нього, ідеї в нього дуже цікаві, неоднозначні. Ось подивіться, я вам наближаю. Всі моделі представлені на сайті. Він в'яже як пуловери, так і аксесуари. Ось подивіться, який цікавий пуловер. При тому, що це кругла кокетка, виглядає він дуже стильно. Ось. І ось іще знизу. Ось такий пуловер із досить незвичним поєднанням жакарда і лицевої гладі. Ось, подивіться, також комбінація кольорів. І як один колір поєднаний з другим. Плюс додав він вишивку. Також вишивка на чоловічих моделях виглядає дуже стильно. Ну, ось іще шарф. Дуже цікавий шарф. Андреас Рутерман. Дивіться його моделі на Ravelry. Ще один дизайнер на Ravelry, мужчина, який в'яже для мужчин, Максим Гєр. І моделі в нього також неоднозначні і цікаві. Ось. В'яже він і пуловери, і аксесуари. Ось, подивіться, жакард. Дуже цікавий. І в той же час він простий. Звичайно ж, його моделі, ну, якщо ви маєте бажання, можете купити, ну, але цей дизайнер ось про стиль. Якраз, що мені подобається, що він вміє поєднувати жакарди, кольори і речі для чоловіків в нього виходять, як на мене, стильні і органічні. Ось така модель кардигана, маленький шарфик, який актуальний для мужчин також. До речі, такі шарфики і навіть трикутні шарфи я зустрічаю часто на Ravelry саме для мужчин. Ось, подивіться, ще один. Ну і він зразу ж показує, як це все носити. Також дуже красивий пуловер. Ось. Для того, щоб дізнатися більше про модель, вам досить натиснути, власне, на саму картинку, і вам відкриється опис, варіанти, в яких її в'язали. Ось, будь ласка, бачите? Тобто поєднання двох кольорів, досить великі блоки, але в різних кольорах воно дивиться досить гармонічно.
Не можу обійти своєю увагою чоловічі моделі української дизайнерки. До речі, вона дуже відома і на Ravelry досить популярна, Наталя Пелих. І ось чому, подивіться, чоловічий жилет. В'яже вона бездоганно, використовує тільки якісні матеріали, вигадує розкішні коси, і це все разом дивиться. Це класика. Якщо ви завітаєте на сторінку Наталі, а це дуже просто зробити, то ви побачите багато моделей, в тому числі і чоловічих. І є в неї і дитячі моделі, льняна колекція, але сьогодні про чоловічі моделі. Ось ще один жилет. Тому я думаю, що варто зайти і подивитися. Ви обов'язково, ну якщо не купите опис, то надихнетесь однозначно. Ну і найулюбленіший, звичайно, мій дизайнер для чоловіків, і це Jared Flood. Одна з останніх моделей Джареда – це ось такий пуловер. Цікаво, тут поєднані візерунки з лицевих і виворітних петель. Це його одна з останніх моделей. Вражена я була ось таким кардиганом. Подивіться, цей кардиган, він унісекс, в'яжуть його і для чоловіків, і для жінок. Чим він цікавий? Він цікавий, ось, власне, своїм коміром, бачите, і резинками. Вив'язаний він із твідової пряжі. Це класика, але дуже цікавий крій і неоднозначний. Ну і, звичайно ж, він непростий. Тут також непросте плече. От, зайдіть до нього на сторінку і подивіться його моделі. Так, тут, звичайно, і жіночі, і чоловічі моделі. Так, і ось натискаємо одну з найпопулярніших чоловічих моделей. Це у нас кругла кокетка. Подивіться, трошки ближче. Класичний пуловер з твідової пряжі, незвично оформлена горловина. І подивіться, як оформлені рукава і низ пуловера. Тобто це не резинка в тому понятті, якому ми звикли, а це поєднання якраз лицевої гладі з хустковою в'язкою. І виглядає дуже цікаво. Ну, це для тих, хто полюбляє нові ідеї.
А взагалі у Джареда є, звичайно, і базові моделі, і безкоштовні моделі. Ось іще один дивимося. Теж красиві коси, незвичайний комір. Ось така модель чоловічого кардигана. Описи його досить дорогі, але надихнутися, подивіться, який цікавий, власне, тут цікавий рукав і ось перехід з плеча в рукав. Тобто це фактично реглан, але незвичним способом вив'язаний. Реглан, який переходить в рукав. Дуже цікаво. Ось іще одна чоловіча модель від Джареда. Чесно кажучи, поки я не завітала на цей сайт, я навіть не підозрювала, що в нього стільки багато класних моделей для чоловіків. Так, поло, гарно оформлена горловина. Ну, це класика. Так, шапочки. Тут ви знайдете абсолютно все, що вас цікавить. Ми подивимося ще такий пуловер. Також класика з переплетенням. Тут візерунок досить цікавий. Треба, подивіться, які нашивки використані на рукаві, що робить цей пуловер стильним, якраз в такому стилі препі, <laughs> студентський стиль. А цей пуловер від Джареда, подивіться, який він цікавий, не пуловер, а кардиган. Цей опис є безкоштовним, ви його можете скачати, перекласти і по цьому опису зв'язати такий самий кардиган. Така комбінація смужок у різних напрямах. Ось, так би я сказала. Ну і подивимося, що це за пуловер. Ось ще раз я його натисну. Називається Urban Aran Cardigan від Джареда Флуда. Ось, бачите, назва. Посилання на цей кардиган я залишу в інфобоксі. Так. І, як ми бачимо, ось опис є безкоштовним.
Якщо ми подивимося тут, ось опис безкоштовний, натискаєте і ви одержуєте опис міського кардигана повністю з описом. Бачите, мені зразу переклало на українську мову. Для того, щоб вам перекласти, ось коли ви натискаєте, ось у нас зверху три крапочки, перекласти, і вам автоматично перекладеться весь опис на українську мову. Тому в'яжіть і використовуйте. І ще один кардиган, який мені дуже подобається, також від цього дизайнера. Правда, він коштовний, але цікавий, не менш цікавий і ефектний. Подивіться. Ну, це для тих, хто дуже любить свого чоловіка і хто хоче ці розкішні коси зв'язати. Але коси тут насправді просто розкіш. Дуже красиві. Ну і ця модель, звичайно, прикрасить чоловіка. Ну і я вважаю, що така модель, зроблена руками люблячої жінки, вона говорить саме про любов. <laughs> Бо для такої моделі треба багато терпіння. І ще один кардиган від Megan Babin. І на цьому я буду своє відео завершувати. В'яжіть, використовуйте ідеї. Я надіюся, що вам було зі мною цікаво. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося, про які моделі я можу розповісти вам більше. Звичайно, більше інформації я надам в телеграм-каналі «В'язальний хом'як». І якщо це потрібно, пишіть, я викладу туди фотографії з відео. Ще раз гарно дякую за перегляд, що ви були зі мною, і до наступних відео.